Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
17:38 Чугуївський район, селище міського типу Білий Колодязь. Внаслідок обстрілу горіло два багатоквартирні будинки та господарчі споруди. Постраждали 9 людей. Чоловіки 22, 38, 43, 44, 45, 64 та жінки 47, 63, 68 років. Загинули два чоловіки та одна жінка. 16:02 Ізюмський район, село Борова, приватне домоволодіння. Внаслідок обстрілу ФАБ-1500 горіли гараж та три легкові автомобілі. Зруйновано приватний будинок, пошкоджено 12 приватних будинків. В результаті авіаційного удару постраждали 4 людини. Двоє чоловіків віком 52 та 69 років, а також дві жінки 30 і 70 років. У всіх потерпілих гостра реакція на стрес. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено три приватних будинки. О 10:20 в селищі міського типу Білий Колодязь внаслідок обстрілу КАБа було пошкоджено вікна, двері, дахи приватних житлових будинків. 10:05 Циркунівська територіальна громада, село Руські Тишки, садове товариство. Внаслідок обстрілу УМПБ Д-30 горів будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 50 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 4 пожежі в Куп'янському, Ізюмському та Чугуївському районах області. Близько 6 ранку було атаковано сільськогосподарське підприємство у селі Глушківка Курилівської громади Куп'янського району. Четверо працівників зазнали поранень. Постраждала велика рогата худоба. На відкритому просторі зайнялась суха солома на площі 150 квадратних метрів. Протягом 1,5 години пожежу вдалося загасити. Вдень ворог завдав ударів кабами по приватному сектору селища Борова Ізюмського району. В результаті обстрілів частково зруйнований житловий будинок. Четверо цивільних осіб постраждали. Також пошкоджені поруч розташовані приватні оселі, надвірні забудови та легкові автомобілі. В результаті бомбардування сталася пожежа на території приватного житлового домоволодіння. Горіли гараж, надвірні забудови та три легкові автомобілі на загальній площі понад 120 квадратних метрів. Близько 17-ї ворог завдав масованих авіабомбових ударів по житловому сектору селища Білий Колодязь Вовчанської громади Чугуївського району. Від вибухів постраждали житлові будинки та надвірні забудови. Крім того, сталися пожежі. За різними адресами горіли два одноповерхових багатоквартирних будинки барачного типу та господарчі споруди на загальній площі близько 1800 квадратних метрів.
Рятувальники ліквідовували пожежі під загрозою повторних ворожих ударів. В результаті обстрілу загинули 3 особи, ще 8 людей постраждали. Під час ліквідації однієї з побутових пожеж вогнеборці врятували 2 людей, у тому числі одну дитину. Ще 18 було евакуйовано. Внаслідок пожежі 2 особи постраждали. Подія трапилась о 21:40 в одній з квартир житлової п'ятиповерхівки у провулку Зерновому міста Харкова. Площа горіння склала 10 квадратних метрів. Вогонь вдалося загасити о 23:59. Причиною виникнення загоряння могло стати коротке замкнення електромережі. За добу зафіксовано 18 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 20 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 91 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, ворог не полишає спроби наступальних дій, а українські війська тримають свої позиції.
На Харківському напрямку ворог продовжував активні дії. Загалом тут відбулося 6 ворожих штурмів у районах Вовчанська та Глибокого. Окупанти задіювали для підтримки авіацію. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу склала 7. Сили оборони відбивали атаки, зокрема в районах Синьківки, Вільшаної, Харківської області і Берестового на Донеччині.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі ворог знову атакував Україну ракетами та дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 5 крилатих ракет повітряного базування типу Х-101, 19 ударних БПЛА типу «Шахед», а також безпілотники невстановленого типу. Основний напрямок удару – Старокостянтинів Хмельницької області. Військові звітують. В результаті протиповітряного бою ракети було збито у Хмельницькій, Сумській та Черкаській областях. Також протиповітряною обороною збито 11 шахед та безпілотники невстановленого типу у Миколаївській, Київській, Вінницькій, Хмельницькій, Херсонській та Сумській областях. Повідомляється, що решта 8 безпілотників локаційно втрачено. Ймовірно, з метою перевантаження протиповітряної оборони ворог використовує імітатори ударних БПЛА. Інформація щодо постраждалих та руйнувань не надходила. Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури.
Президент США Джо Байден оголосив про новий пакет військової допомоги на 225 мільйонів доларів. До нього увійшли батарея системи ППО «Петріот», боєприпаси для «Насамс» і «Хаймарс», зенітні ракети для «Стінгер», артилерійські снаряди калібрів 155 і 105 мм, протитанкові комплекси «Джавелін» і АТ-4 та боєприпаси. На саміті НАТО 23 країни та ЄС підписали договір Ukraine Compact. За даними ЗМІ, лідери України, США та ще 21 держави НАТО, а також ЄС та Японії за підсумками саміту підписала багатосторонній документ, що містить зобов'язання щодо підтримки України. Це, зазначають посадовці, допоможе захисту України, зокрема в довгостроковій перспективі. Мета документа – прискорення колективних зусиль із задоволення всеосяжних потреб України у сфері безпеки. У ньому держави-підписанти зобов'язуються виконувати свої зобов'язання за двосторонніми безпековими договорами, а саме підтримувати потреби України у сфері оборони та безпеки шляхом надання військової допомоги, економічної підтримки та забезпечення навчань, прискорити зусилля з розбудови ЗСУ до 2027 року, яке можуть продовжити у 2030-х роках. У разі майбутнього нападу РФ на Україну після завершення нинішньої війни обіцяють колективно зібратися, щоб визначитися з наданням швидкої та тривалої допомоги Україні. Швеція, Естонія, Латвія, Литва, Польща та Фінляндія бойкотуватимуть засідання Ради Європейського Союзу під час головування в ній Угорщини. Міністерка з питань Європи уряду Швеції Джесіка Росвал наголосила, що таке рішення країни ухвалили через поїздку Орбана до Москви, де відбулись його переговори з російським диктатором. Тож Франція, Польща, Фінляндія та країни Балтії відправлятимуть на засідання Ради Європейського Союзу державних службовців, а не міністрів. Також зазначається, що подібні заходи обговорюються і з іншими державами-членами ЄС. Термін оновлення військово-облікових даних, ймовірно, збільшать. Про це заявив нардеп Верховної Ради Сергій Євтушок. Він також зазначив, що продовжити терміни може для уникнення великих штрафів, які навряд платитимуть люди. Нардеп припустив, що змінити крайні строки можуть постановою уряду чи іншим документом. Через 10 днів можна очікувати покращення ситуації в енергетиці. Як розповів директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко, це пов'язано з виведенням з ремонту блоку АЕС та зменшенням спеки. Тож українці можуть очікувати зменшення відключень світла, але попереджають енергетики, це за умови, якщо не буде обстрілів енергооб'єктів.
Активна і амбітна молодь Харкова – це майбутнє міста. В їхніх думках сьогодні зароджуються великі плани щодо розвитку і подальшого існування Харкова. А їхня любов і відданість до рідного міста не знає меж, говорять дівчата і хлопці. І додають, вже сьогодні прагнуть доєднатися до генерування ідей, розробки і втілення проєктів заради щасливого і мирного завтра.
Харків – це місто моєї душі. Я тут народилась, я тут планую жити. І навіть з першого курсу мого навчання в університеті я брала участь у всіх проєктах, які пов'язані з Харковом, які допомагають йому розвиватися. Тому я вважаю, що у цей досить важкий час для Харкова мета молоді – це згуртуватися і допомагати йому відбудовуватися, розвиватися. Тому я, власно, також дуже хочу долучитись до розвитку Харкова, і для мене це велика честь.
Я дуже люблю своє місце, Харків, бо це моє рідне місце. Я прагну його як покращувати, створювати, не тільки спостерігати, як інші люди його улучшають, але і самому створювати його як можна краще його робити.
А от Поліна і Марія говорять, пишаються своїми героїчними батьками. Тож, бачучи такий яскравий приклад самовідданої любові до рідного міста і країни, зрозуміли, що також хочуть дарувати часточку свого серця Харкову, щоб він якомога скоріше знову став мирним, успішним.
Я народилася у Харкові, і вся моя родина також перебуває у Харкові з самого їх народження. Мої батьки працюють, моя мама лікарка, і вона з самого початку війни працює у воєнному госпіталі. Мій батько воєнний, і він також захищає наше місто. І я хочу, щоб мої батьки мною пишалися, і тому я і залишилася у Харкові задля того, щоб показати, що Харків, він незламний, і вся молодь, вона буде стояти до останнього.
Так як батьки у мене працюють і тато захищає нашу країну. Мама працює вчителем для розвитку нашої молоді, для розвитку нашого міста. Я б хотіла, щоб вони мною пишалися, та взагалі я хочу сама собою пишатися, розвивати наше місто, вдосконалювати, відбудовувати, впроваджувати інновації. І я думаю, що молодь, вона зараз дуже сильна, а коли ми разом, ми ще сильніші, і ми можемо зробити дуже багато чого.
Роман же говорить, що з дитинства прагнув робити щось корисне для свого рідного міста. Тож вже з 8 класу став активно займатися громадською діяльністю. Наразі він президент ліцею, голова Асоціації дитячої громадської організації «Однодумці» в Холодногірському районі.
Наша організація завжди доєднувалася до якихось акцій на підтримку ЗСУ, на підтримку учнівського самоврядування. Я гадаю, те, що місто Харків – це місто молоді. І це дуже добре, те, що у Харкові є такі молодіжні організації, як Молодіжна рада, яка дає змогу учням проявляти себе на різних, скажімо так, рівнях свого життя.
І я хочу те, щоб молодь також допомагала місту Харкову, тому що ми саме будемо відбудовувати наше місто. І я думаю, що в нас все вийде і ми зможемо це зробити, бо ми маємо власну мету, і ми всі цього хочемо.
Саме таких хлопців та дівчат запрошують доєднатися до молодіжної ради при Харківському міському голові та скласти нову команду.
Ми вважаємо, що співпраця з молоддю – це дуже важливий крок, щоб об'єднати молодь разом з містом, робити наше місто більш молодіжним, більш таким яскравим. Це дуже важливо зараз, щоб молодь приймала участь у всіх міських проєктах і долучалася до співпраці з міською радою.
Молодіжна рада не просто консультативно-дорадчий орган, а й реальний інструмент, який дає можливість молоді впливати на розвиток міста, зазначає голова ради. Започаткована молодіжна рада у 2015-му, і за цей час було реалізовано більше 250 різноманітних проєктів у різних сферах життєдіяльності міста, говорить він. Це і розвиток міжнародних відносин, і культура, і підприємництво та працевлаштування, і волонтерство, і багато інших напрямків.
І наша задача на сьогоднішній день – це акумулювати якомога більше молоді в Харкові для того, щоб створити цю екосистему, в якій ви зможете знаходитись, в якій ви зможете знайти однодумців, створити якісь класні проекти. І все це те, що дає молодіжна рада. Все це те, що дає сьогодні також і міська рада для молоді. Максимальна відкритість для того, щоб молодь жила, молодь процвітала та не думала навіть про те, що треба їхати з міста, тому що тут немає перспектив. Тут вони не є. Є багато дуже прикладів, коли члени та депутати молодіжної ради далі йдуть, стають частиною міської ради.
Наразі триває конкурс на обрання депутатів молодіжної ради нового скликання. Тож під час зустрічі обговорили також і умови відбору та вимоги до кандидатів. Та головне, зауважив Анатолій Бессонов, це активна життєва позиція, бажання працювати на благо міста, готовність до співпраці та командної роботи. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
Вони щасливі та усміхнені, впевнено крокують по життю і в свої 17 вже мають чим пишатися. Золоті медалісти, які вдруге підтвердили свій рівень знань на максимальному рівні. Вчорашні учні 12-го ліцею, які склали національний мультипредметний тест на 200 балів. І сьогодні своїм переможним результатом вирішили поділитися зі своєю вчителькою Ольгою Оленіч. Розповідають, що така оцінка не щасливий випадок, а плідна праця протягом усіх шкільних років.
Артем Поляков каже, що до НМТ готувався за 1,5 роки, добре навчався, мав чіткий план, багато практики. Зізнається, певний фактор хвилювання був, але це не завадило йому отримати максимальну кількість балів з математики та української мови. Бо саме ці предмети є вирішальними для вступу на омріяну спеціальність – інженерія програмного забезпечення.
Ну, в основному все було, як на мене, на однаковому рівні складності, тому що готувався рівномірно і, в принципі, в мене не було якогось предмету, який я прям не любив. Але найвідповідальнішою дисципліною для мене була математика, тому що найбільший коефіцієнт в неї для моєї спеціальності. І, звісно ж, шансів зробити якусь механічну помилку, наприклад, там набагато більше, ніж на інших предметах. Тому найбільше сил я вклав у саме цей предмет, і я навіть розробив спеціальну стратегію складання. Я перше склав мову у першому блоці, тому що її я зазвичай, коли практикувався, робив десь хвилин за 30-40, а всю решту часу я виділив на математику. Ну і таким чином у мене був великий запас часу, і я її робив спокійніше.
А це Ангеліна Ткаченко, яка отримала 200 балів з української та англійської мов. Каже, відповідально готувалася до екзамену та розраховувала на найкращий результат, бо планує вступати до університету імені Каразіна та вивчати іноземні мови.
Вдалося завдяки і моїй праці, і підтримці батьків, які весь час теж наставляли і мотивували навчатися, і також, безумовно, вчителів педагогічного колективу нашого ліцею, які навчали, давали ці знання, підтримували і готували до цього випробування весь час. Розраховувала, звісно, на це, бо хотілося все-таки досягти 200 балів хоча б з одного предмету. Я була дуже щаслива, що навіть з двох, і достатньо високі з інших також. Тому так, я дуже була щаслива і рада, що тепер вже цей етап було завершено з іспитом, і це такий шлях в нове життя, доросле більш.
Дівчина каже, що такі перемоги у юному віці дають можливість впевненіше дивитись у майбутнє.
Самостверджує <laughs> мене, мабуть. І показує, що це все було не дарма, вся ця робота, весь цей розвиток, весь час, все життя <laughs> майже, можна сказати. Тому це чимось, що можна пишатись і бути більш впевненою в собі і в своїх силах на майбутнє.
Мілена Воробйова теж досягла того, чого прагнула. З двох предметів історії та математики дівчина отримала максимальні 200 балів. Каже, онлайн-формат не перешкода отриманню освіти, якщо є бажання. Мріє у подальшому працювати у сфері міжнародних економічних відносин.
Безпосередньо перед екзаменом я хвилювалася, звісно, як і всі, але коли настав сам час іспиту, я якось заспокоїлася і просто автоматично виконувала завдання, які стали мені досить знайомими за весь цей час підготовки, тому спокійно, мені пощастило, що система працювала належним чином і загалом все було добре. Ну, звісно, вони зробили свій внесок в <laughs> мій результат, і вчителі – це безпосередньо люди, які дали всю цю можливість, цю ґрунтовну основу для того, щоб скласти успішний іспит. Вони <laughs> були такими носіями цих знань. А батьки, звісно, це, мені здається, основа, сім'я, на якій все будується, тому що це і мотивація, і підтримка, і це люди, які знають, коли потрібно щось чимось допомогти, а коли просто не заважати.
А про що ви мрієте?
Я мрію про те, щоб мої <laughs> мрії здійснилися, і своє майбутнє я будувала в мирній, щасливій Україні, вільній і незалежній.
Результатами всіх своїх учнів я дуже задоволена. Дякуємо за величезну витримку, підтримку, таку наполегливість, доклали стільки зусиль для того, щоб отримати такий високий результат. Школа пишається своїми випускниками кожного року, але в цьому році особливо, бо у нас така велика кількість учнів, які в цьому році здобули 200 балів не тільки з української мови, а й з інших предметів.
Що би ви побажали вашим учням на майбутнє?
Ну, по-перше, мирного неба, щоб їхнє безхмарне майбутнє склалося так, як вони хочуть, щоб вони досягли всіх своїх цілей, вступили до всіх вищих навчальних закладів, які вони хочуть, обрали для себе. Побажати їм реалізації власних ідей, реалізації творчого потенціалу, всього найкращого, щастя, головне щастя і мирного неба.
Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.